Цифрове дитинство під контролем, але в Австралії. Ця країна вже ухвалила рішення: діти до шістнадцяти років не можуть користуватися соціальними мережами. У грудні заборона набуде чинності. Слідом Данія, країна теж готується обмежити доступ до платформ підліткам. А от чи готова Україна піти цим шляхом? Чи справді TikTok, Instagram настільки небезпечні для психіки дітей? Як впливає постійний онлайн на формування самооцінки, на формування світогляду підлітків? Все це аналізувала Ярина Марків.
Тимофію шість років, ми мешкаємо.
Скоро сім.
Він займається футболом, він вже за свої шість років <laughs> займається карате.
Активний хлопчик із насиченим графіком занять і дозвілля. Соцмережі в його житті дозволені дозовано, бо, за словами мами, це частина сучасного дитинства.
Півтори-дві години він грає, коли в нас є час. Вівторок у нас футбол, четвер у нас футбол, в суботу у нас футбол. Якщо у нас чемпіонат, то це гра в суботу чи в неділю. В неділю у нас ще є індивідуальні заняття з футболу, тому ну, порахуйте тепер, скільки в нас є вільного часу.
Свій перший телефон Тимофій отримав нещодавно, у День знань. До школи гаджет не бере, такі правила. А вдома полюбляє грати в Roblox на планшеті.
У нас був такий момент, коли він попросив скачати TikTok, і щось скачав TikTok тільки для того, щоб робити фінти. Фінти, футбольні фінти. І там щось було таке страшне, він сказав: мама, будь ласка, я боюсь, я не можу спати, видали мені TikTok. Ну і, звісно, ми це зробили, ми видалили TikTok.
Хлопчик так злякався, що боявся засинати. Мама запропонувала залишити свій страх на папері. Ось який він.
Тож скажи, що то за малюнок?
Це страх.
Чий страх?
Мій.
Відтоді TikTok у сім'ї під забороною. Решта соцмереж за домовленістю. Батьківський контроль мати не встановлювала. Каже, головне – довіра.
Ви поки що домовляєтесь.
Звісно, і я і будемо домовлятися.
За спостереженнями американських психіатрів, сучасні дванадцятирічки проводять у гаджетах в середньому вісім з половиною годин на день. Більше, ніж сплять. Соцмережі пропонують дітям короткі винагороди, соціальне охоплення, відволікання і розваги. І вони здатні витісняти інші живі справи – прогулянки, навчання, час з родиною, пояснює дитяча психіатриня Катерина Крутікова. Каже, інтернет у двадцять першому столітті – частина формування дитячої психіки.
У дитини немає ще життєвого досвіду, лобна доля мозку, яка відповідає за самоконтроль, воно ще не працює. В результаті ми маємо незрілу дитину, яка під впливом дуже величезного потоку інформації починає формувати свою особистість.
Без контролю з боку дорослих діти опиняються під загрозою. Особливо ті, у кого складний темперамент або є порушення в розвитку чи труднощі в сім'ї, розповідає лікарка. Одна з таких небезпек – розлади харчової поведінки, зокрема анорексія, булімія, через гіперідеалізовані стандарти краси і недосяжний спосіб життя. Це одна з найтяжчих патологій, з якою нині працюють психіатри.
Починається все з таких от дрібниць. Занижена самооцінка. Ну, і поступово занижується, тому що ми всі живемо в нерівних умовах. Хтось може щось купити, хтось не може. Е, додаткова зовнішність. Хтось має одну, хтось іншу.
Цікавий факт. У дев'яностих на Фіджі провели унікальне дослідження. У поселення, де раніше не було телевізорів, встановили Т Б. І вже за три роки в дівчат змінилося уявлення про красу, вагу та фігуру. Понад одинадцять відсотків почали навмисно худнути й проводити очисні процедури. Данія може стати першою країною в Європі, яка заборонить користування соцмережами дітям до п'ятнадцяти років. Як виняток, із дозволу батьків дозволятимуть з тринадцяти. Ініціатива наслідує приклад Австралії, де вже з грудня діятиме такий закон із віковим обмеженням до шістнадцяти. І штрафами для платформ-порушників до п'ятдесяти мільйонів австралійських доларів. Українські депутати також заговорили про вікові обмеження в TikTok, Telegram та інших платформах. Діти часто стають об'єктами вербування та впливу ворога. Їх залучають до підпалів авто, провокацій, збирання інформації й диверсій. У соцмережах підлітки стикаються з фейками, маніпуляціями та мовою ненависті.
Сьогодні ми маємо переглянути як держава політику взаємодії з різними соцмережами. В першу чергу найбільше питань викликає у усіх Телеграм. Я тут якраз виступаю за заборону цієї мережі, цієї платформи в Україні, тому що ну, цілком зрозуміло і очевидно, і це, про це говорять наші спецслужби і військові, що Росія використовує цю платформу для спеціальних інформаційних операцій.
Короткі відео в TikTok, YouTube Shorts теж треба обмежувати. Вони затягують дітей у дофамінову петлю. А це впливає на продуктивність, переконані експерти, адже кліпове сприйняття виснажує.
Треба дивитися, які дитина ігри грає, тому що через ігри теж можуть е, е, проникати в таку, ну, скажімо, свідомість дитини, долучаючись е, там, в Роблоксі, наприклад, е, чи в Майнкрафті, заводячи в кімнати, і там може бути небезпечно. Там може бути і дитяча порнографія, і дуже багато дорослих людей, які імітують дітей.
Тому від батьків потрібен суворий контроль, не залишати дитину сам на сам у цифровому світі, пильнувати за тим, що вона дивиться, і встановлювати ліміт часу. Для підлітків восьми-тринадцяти років загальні рекомендації експертів не більше як дві з половиною годин на день. І ще важливо запровадити уроки медіаграмотності в школах, адже держава у смартфоні, штучний інтелект та диджитал-професії – наша нова реальність.
Треба вчити дітей працювати в цьому новому світі. Він дає дуже багато можливостей навіть для діток, ну і для дорослих, які мають якісь обмежені можливості. Так, хто, наприклад, там не рухається, не може відвідувати а, якісь виставки, концерти і так далі. Зараз всі ці інструменти, вони дозволяють, навіть сидячи вдома, дізнаватися, відкривати для себе новий світ, нові якісь знання.
Тож цифровий світ не лише загроза, а й інструмент. Головне – Навчити дітей свідомо використовувати його можливості. Ярина Марків, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.